В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Стоп-машина. Працівники Держгірпромнагляду протягом лютого зупинили у рівненських багатоповерхівках 34 ліфта. Причина – зношеність та аварійність. Загалом, кажуть, половина вертикального транспорту у Рівному потребує ремонту.
На ліфтах не проведено нічого. Є загроза для життя тих громадян, які користуються тими ліфтами.
Напередодні Міжнародного жіночого дня влада Рівного назвала переможців загальноміського конкурсу «Жінка року 2011». Визначено найкращих представниць слабкої статі у 19 номінаціях.
Ми намагалися, щоб в кожній галузі були заохочені до участі в конкурсі як і керівний склад, так і працівники.
Виставка картин у жанрі крапкової графіки відкрита у галереї «Вертеп» обласного краєзнавчого музею. На експозиції представлено три десятки робіт, створених гелевою ручкою.
Виставка класна, виставка достойна.
Жінки із нежіночими заняттями. До Міжнародного жіночого дня телеканал РТБ продовжує цикл сюжетів про представниць прекрасної половини людства, які роблять те, що, здавалося б, мав би робити чоловік. Сюжет третій про жінок у боксерських рукавичках.
Бокс – це була така мрія, напевно, дитинства.
Піше життя. Мешканці 34 рівненських під'їздів у лютому лишилися без ліфтів. Працівники управління Держгірпромнагляду зупинили і опломбували їх через зношеність. Люди такою ситуацією незадоволені. Кажуть, і пенсіонерам складно підніматися, і дітей на руках носити нелегко. У Держгірпромнагляді радять звертатися до комунальників. Останні ж переправляють у зворотньому напрямку. Мовляв, як тільки ліфти розпломбують, так одразу ж розпочнуть розробку проєктів ремонту. В одному із рівненських під'їздів гуляла сходами Оксана Жужельська.
Вулиця Данила Галицького, 10. Попри те, що будинок дев'ятиповерховий, мешканці усіх чотирьох під'їздів змушені спускатись і підніматись пішки. Ліфти тут стоять вже місяць. Трирічна Христинка ходить гуляти щодня, але на шостий поверх піднятись самотужки ще не може.
Важко.
Тут їй на допомогу приходять батьки.
Мама і тато.
Що мама і тато?
Носять в руках.
Проте більшість, і особливо пенсіонерів, мама і тато на руках не носять. Ліфти стоять, а мешканці і далі регулярно сплачують за його використання, чекаючи на допомогу.
Звичайно, це незручно, тому що верхній поверх підніматися з дитиною. А ще як подивишся, як ідуть ну, Дійсно, люди хворі, яким важко ходити, то я не представляю, як це. Без ліфта дуже важко, звичайно. І неудобно. Неудобства повні.
В управлінні Держгірпромнагляду, яке, власне, і зупинило вертикальний транспорт у цьому будинку, пояснюють, іншого вибору просто не мають. Із майже тисячі рівненських ліфтів половина вже свій термін давно відпрацювала. Треба провести їх експертне обстеження, скласти дефектну відомість і ремонтувати. А в цьому і полягає головна проблема.
На ліфтах не проведено нічого. Ліфти в аварійному стані. Знаєте, не дай Боже щось. Просто є загроза для життя тих громадян, які користуються тими ліфтами. Я розумію людей, я виношу, знаєте, їм, ну як вам сказати, співчуття.
Поспівчувати нині можна мешканцям 34 рівненських під'їздів. Саме стільки ліфтів фахівці Держгірпромнагляду опломбували у лютому. Усю провину контролюючий орган перекладає на управління ЖКГ, на балансі якого переважна більшість ліфтів. Втім, там з себе звинувачення знімають. Кажуть, хоча ремонт вертикального транспорту задоволення не дешеве, мінімум 30 тисяч гривень, втім на частину кабін гроші в бюджеті таки є – 2 мільйона гривень. Але для початку, за словами головного рівненського комунальника Івана Геми, необхідно розробити проекти ремонтів. Поки що це неможливо через пломби. Як тільки їх буде знято, переконує начальник управління ЖКГ, одразу ж розпочнуться роботи. Тож комунальники надіслали до Держгірпромнагляду відповідного листа і чекають на відповідь. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Селяни Рівненщини вже розпочали польові роботи. Нині в області підживлено перших 3000 гектарів озимини. Насамперед цю роботу проводять на ділянках, де рослини ослаблені. Про це під час всеукраїнської селекторної наради повідомила заступник начальника головного управління агропромислового розвитку Надія Переходько. При цьому, за її словами, пересівати селянам доведеться лише незначну частину ріпаку та зернових. Загалом посіви озимини перебувають у доброму стані. Цьому сприяв сніг, який уберіг рослини від морозу. Основні ж роботи в полі планують розпочати у кінці цього місяця, а поки купують мінеральні добрива, засоби захисту рослин та паливно-мастильні матеріали. На це селянам Рівненщини потрібно майже півмільярда гривень. В основному використовуватимуть власні обігові кошти. При цьому аграрії розраховують і на допомогу держави.
Щоб активізувалися форвардні закупівлі зерна, це в значній мірі буде допомога підприємствам по накопиченню фінансових ресурсів, і вносили певні зміни до нормативно-правових документів і по мінімальній ціні на цукор, для того, щоб могли своєчасно реалізувати продукцію і придбати за них матеріально-технічні ресурси.
У Рівному оголосили результати загальноміського конкурсу «Жінка року 2011». За словами організаторів, обирати найкращих було, як завжди, складно. Тому у деяких номінаціях визначили одразу кількох переможниць. На урочистій церемонії нагородження побувала Людмила Усік.
Любов Волинець понад три десятка років рятує людське життя. Вона працює на станції швидкої допомоги. Хоча ця робота вимагає неабиякої мужності, сили та витримки, колектив у неї переважно жіночий. Жінка пишається своєю професією і тим, що може допомагати хворим.
Приїжджаєш до людини, коли вона знаходиться на межі життя і смерті. І коли ти повертаєш їй життя, це приймає тебе небачена радість, небачена гордість, небачене щастя, що ти зберіг на цій землі одне життя. В нас, на жаль, професія, яка вимагає зусиль чоловічих, але працюють майже одні жінки.
Солодку професію обрала собі Тетяна Мартинюк. Вона створила та очолює кондитерський цех з виробництва короваїв. Підприємництвом займається майже 15 років. У цьому бізнесі, каже, переважають чоловіки. І жінці працювати серед них непросто.
Досить складно, жертвуємо всім, і сім'єю, ну і жіночим, можливо, якимись такими слабостями.
Любить свою роботу і заступник директора Рівненського палацу дітей та молоді Лариса Щербакова. Її професія вимагає щоденної творчості, та й чоловіки, які працюють поряд, нудьгувати не дають.
Чоловіків у нас трішечки менше, ніж жінок. Але не складно працювати з однієї причини, тому що всі ми об'єднані однією спільною справою – це творчість. А творять однаково як чоловіки, так і жінки.
Ось вони, 31 переможниця загальноміського конкурсу «Жінка року». Кращі представниці освіти, науки, комунальної галузі, медицини та засобів масової інформації отримали нагороди від керівників міста. Конкурс був започаткований ще 11 років тому, і серед представниць прекрасної статі він набув неабиякої популярності. Обирають кращу представницю галузі спочатку у колективах.
Ми намагалися, щоб в кожній галузі були заохочені до участі в конкурсі як і керівний склад, так і працівники.
Зазвичай тривають дискусії з приводу вибрання кращої, але зазвичай колективи дуже виважено підходять до цього питання і тому вибирають дійсно найкраще.
Аби свято було по-справжньому жіночим, на сцені драмтеатру переможниць конкурсу вітали лише чоловіки. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Жінка віртуозно володіє мистецтвом заліковувати рани, майже так само, як і мистецтвом їх наносити. Ці слова належать французькому письменнику Жюлю Амеде Барбе де Ревільє. Телеканал РТБ продовжує цикл сюжетів про жінок, котрі займаються традиційно чоловічими справами. Черговий сюжет із цього циклу присвячений відважним боксеркам.
Ці дівчата можуть за себе постояти. Життя вони присвятили спорту, проте стали зовсім не легкоатлетками чи фігуристками. Єдине місце, де спортсменки почуваються впевнено – боксерський ринг. Рівнянка Івана Крупеня не одразу знайшла своє покликання. Раніше вона займалася як волейболом, так і дзюдо, та все ж 5 років тому одягнула боксерські рукавички. З того часу дівчина тричі здобувала звання чемпіонки Європи.
З дитинства привив, так можна сказати, любов до спорту. Це мій старший брат. Він мене там <laughs> заставляв віджиматись, пригати, бігати. Бокс – це була така мрія, напевно, дитинства. Це так десь йшли збоку, бачили це там десь там по телевізору, десь зали, ці мішки, ці бінти, ці всі змагання. Якось так хотілося попробувати.
Іванка вже стала майстром спорту міжнародного класу і наразі виступає у складі національної збірної. Компанію їй складає Катерина Шамбір. Ця дівчина здобула срібло на барбадоському чемпіонаті світу і бронзу у Нідерландах на чемпіонаті Європи. Серед перших номерів у збірній на двох дівчат припадає 7 хлопців. Протистояти чоловічій фізичній силі дівчачою технікою Іванці та Каті вдається під час численних спарингових тренувань.
З чоловіками зовсім по одному, а з жінками зовсім по-другому. Тобто це не є одне і те саме. Чоловіки більш переважно фізично, а жінки і фізично, і технічно переважають.
А найкращим спаринг-партнером дівчата вважають ось цього чоловіка. Саме тренер Олександр Мартиненко свого часу допоміг їм зробити перші кроки у боксі. Наставник згадує, як колись познайомився з дівчатами і одразу розгледів у них перспективних талановитих боксерів.
Це характер, по-перше, спортивний, ну, вже досконала фізична підготовка. Але ж деяка підготовка фізична боксера і борця дуже відрізняється. Прийшлось трошки попрацювати.
Тренер всерйоз націлений на участь в Олімпійських іграх. Жіночий бокс включили до їхньої програми 2 роки тому. Та у Лондоні вагові категорії рівнянок не будуть представлені. А от до Бразилії через 4 роки вони цілком зможуть поїхати. Якщо список існуючих категорій і не розширять, то дівчата до того часу обов'язково схуднуть, підсумовує тренер. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Три краплинки весни. Виставка графічних робіт, виконаних у незвичній крапковій манері, відкрилася у галереї «Вертеп» обласного краєзнавчого музею. На експозиції представлені три десятки різножанрових робіт – від портретів до ілюстрацій відомих творів літератури та музики. Одним із перших бачив виставку Роман Свирида.
Олена Сергєєва графікою займається вже понад 10 років. Зізнається, заздалегідь виставку не планувала, а на експозиції просто представила найкращі свої картини, створені упродовж останнього часу. Все почалося із ілюстрації до «Ромео і Джульєти» Шекспіра. «Дві руки» – картина, з якої розпочалася робота над серією творів «Три краплинки весни». Загалом на виставці презентовано 30 робіт художниці. Над деякими із них вона працювала місяцями.
Найважче, мабуть, сам процес від задуму до втілення. Тобто ти уявляєш це собі В одному плані, коли ти його реалізуєш, він може мінятися. Це трішки непередбачувана техніка. Трішки переборщив десь з густотою, щільністю, точніше, крапочок, і все може помінятися, замисел сам може змінитися.
Експозиція виставки різножанрова. Тут і картини на соціальну тематику, пейзажі, портрети та ілюстрації до відомих літературних та музичних творів. Побачити і оцінити твори графічного мистецтва завітали як пересічні рівняни, так і художники.
Виставка класна, виставка достойна. І Олена не перший рік займається графікою, і я вже досить давно бачив ще її перші роботи, які на мене справили досить велике враження. В свій час я так само і пропонував продовжувати тим займатися, тому що рівень робіт досить пристойний. І слід сказати, що в нас в Рівному графічні виставки або виставки графічних робіт не такі часті.
Картини Олени Сергієвої у галереї «Вертеп» краєзнавчого музею рівняни зможуть побачити до 31 березня. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Чоловіча команда Міжнародного економіко-гуманітарного університету знову стала чемпіоном Рівного із волейболу. У фіналі представники МЕГУ перемогли свого традиційного суперника – команду університету водного господарства. Інший колектив, що представляв НУВГП «Магістр», став бронзовим призером. Чоловічий чемпіонат Рівного із волейболу став другим видом програми цьогорічної міської спартакіади. Жінки-волейболістки вийдуть на старт уже з понеділка. Тут теж серед фаворитів МЕГУ. Загалом спартакіада триватиме до кінця року. Складається вона із 15 дисциплін. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!